Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Добрий день.
Добре.
Чути вас.
Угу, дякую. Чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Я представник АТ «КОНЦЕРН ГАЛНАФТОГАЗ», мене звати Сивуля Віктор Павлович, головний інженер-проєктувальник.
Дякую. А в нас ще є пані Аліна Прохоренко. Скажіть, кого ви представляєте?
Ще раз доброго дня. Прохоренко Аліна, представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Отже, діємо наступним чином. Поки що в нас є тільки представники Міндовкілля, представники суб'єкта господарювання, надаємо можливість громадськості під'єднатися. Чекаємо п'ятнадцять хвилин. О чотирнадцятій п'ятнадцять будемо розпочинати. Дякую.
Дякую.
Отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати.
Добрий день.
Сьогодні в нас друге квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, вже у нас чотирнадцята година п'ятнадцять хвилин. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеж... акціонерним товариством «Концерн ГалНафтогаз» стосовно планованої діяльності реконструкція в частині встановлення додаткового обладнання ге зе пе на діючій А З С по вулиці Кемського Сергія, один Б, місто Коростень, Коростенська територіальна громада Коростенського району Житомирської області. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводились, а громадські обговорення проходили у формі надання письмових зауважень та пропозицій. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля.
Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим. два статті сімнадцятої Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань, слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим. два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднений на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, на чотирнадцяту годину сімнадцять хвилин у нас на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля. А, інших двох учасників я ще раз попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, пан Віктор.
Мене звати Сивуля Віктор Павлович, я головний інженер-проєктувальник акціонерного товариства концерну «Нафтогаз».
Дякую. Пані Аліна Прохоренко.
Прохоренко Аліна, представник суб'єкта господарювання.
Дякую, пані Аліна, дякую, пан Віктор. Отже, ми на чотирнадцяту годину вісімнадцять хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. З чотирьох учасників, двоє учасників – це представники Міндовкілля як організатори громадських слухань, інші двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. В такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання акціонерного товариства «Концерн «ГалНафтогаз» стосовно планованої діяльності, що передбачає реконструкцію в частині встановлення додаткового обладнання А Г З П на діючій А З С по вулиці Кемського Сергія, один Б, місто Коростень, Коростенської територіальної громади, Коростенського району, Житомирської області. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
Дякую, до побачення, хорошого дня.
До побачення.
Всього доброго.
Дякую.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.